Я вітаю вас, дорогі брати та сестри. Хочу з вами поділитися цим словом, яке сьогодні у нас на святе причастя. І це слово неминуче. Як часто ми замислюємося про майбутнє, як часто ми міркуємо про те, що має відбутися неминуче, чи можемо вплинути в своє майбутнє? Таке питання ми можемо задавати собі кожен день. Деколи здається, що ми можемо повністю змінити своє майбутнє. Але це ілюзія. Чому? Тому що зміна навіть свого майбутнього – це те саме майбутнє, що ми маємо. Тобто, якщо ми міняємо своє майбутнє, все одно воно є наше майбутнє, так чи інакше, хочемо ми цього чи ні. От дивіться, що написано в книгі з Еклесіаста 1.9. Що було, воно буде, воно і буде. Що робиться, буде робитись. Воно немає нічого нового під сонцем. Дійсно, все, що ми маємо, це вже було. Це вже все було. І, знаєте, от, нам кажеться, що от це щось нове, але воно вже було. Наймудріший цар Соломон, міркуючи про сутність буття, дійшов до висновків і фактично показав нам, що ми творці свого майбутнього. Але і це, мабуть, неминуче. Тому що ми, коли дивимося на те, що воно станеться, воно станеться. Все одно. В Євангелії від Івана, 18 глава, 1-2 стих написано: «Промовивши це, Ісус війшов із учнями своїми на той бік потоку Кедрон, де був сад, до якого війшов він та учні його. Але Юда, що видав його, знав те місто, бо там часто збирались Ісус і його учні». Чому Ісус, будучи людиною, не знаючи, що станеться, нічого не змінює? Чому Він, знаючи, що його повинні вбити, нічого не міняє? Я зараз не про його покликання, не про те, що він є Месія, не про те, що він є Слово. Я про те, що він просто людина. Людина, яка має страхи, яка має інші вади. Адже він міг все зупинити.
Тим більше, що самі учні йому про це казали. В Іоанна 18, 8, 11 написано: Ісус відповів: «Я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте цим відійти, щоб збулося те слово, що він був сказав: Я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені». Тоді Симон Петро, меча мавши його, вихопив і рубанув раба первосвященка, відтяв праве вухо йому. А рабу на ім'я було Малх, і промовив Ісус до Петра: «Всунь піхви меча, чи ж не мав би ти пити ту чашу, що Отець дав мені?» Я хочу звернути вашу увагу на Петра, що Петро намагався вплинути на майбутнє Ісуса, що він хотів якось його змінити. І, власне, це він зробив. І коли його спитали, він відповів, що не знає Ісуса. Тобто, коли Петро зробив це, він думав, що він спасає. Але потім, коли побачив, що сталося те, що сталося, він був настільки наляканий, що просто відмовився від Ісуса. Але суть не в тому, що людина повинна слідувати тому, що їй призначено. Не в тому, що людина повинна бути якимось фаталістом. Справа в тому, що людина повинна усвідомлювати те, що їй призначено, і є для неї випробуванням віри або перевіркою на його дотримання Слова Святого Письма. Тобто, дивіться, що людина кожен раз перевіряється на те, чи повинна вона робити, чи не повинна, чи слідує вона, чи не слідує. Ось що Ісус каже раніше, Іоанна 17, 1, 10. І промовив оці Ісус очі свої звів до неба і промовив: «Прийшла, Отче, година, прослав свого Сина, щоби Син твій прославив тебе. Бо ти дав йому владу над тілом усяк, що віддав життя вічне всім, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе єдиного Яхву, правдивого та Ісуса Христа, що послав ти його. Я прославив тебе на землі, довершив я твоє діло, що ти дав мені виконати. І тепер послав, Отче, мене сам у себе тією славою, прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені ти зі світу їх дав. Твоїм були вони, і ти дав їх мені, вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що ти мені дав, від тебе походить. Бо слова, що ти дав мені, я їм передав, і вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я Вийшов від тебе, і вірували, що послав ти мене. Я благаю за них, не за світ я благаю, за тих, кого дав ти мені, твої бо вони, усе бо моє, то твоє, і твоє, то моє, і прославлюсь я в них. Як бачите, Ісус просить не про те, щоб пом'якшити своє майбутнє, і не про те, щоб пом'якшити майбутнє своїх учнів. Він просить про те, щоб вони були і залишалися учнями Творця. Він молив не тільки за них, він молив і за нас. Чи не те саме ми робимо в дні свого святого причастя? От дивіться, що от ми сьогодні будемо робити. 1 Коринфян 1, 23, 32. Бо прийняв я від Ягви, що й вам передав, що ось Пан Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб і подав, і подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт в моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб, то чашу цю пити, смерть Пана звіщаєте аж доки він прийде. Бо тому, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Пана, негідно буде винний супроти тіла та крові Пана. Нехай же людина випробовує себе, і так, нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є, бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. А через це поміж вами багато недужих та хворих і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені не були б. То засуджені від Ягве караємося б наш незасуджено зі світом. Дивіться. Павло повторює те, що робив Ісус. Як бачимо, він, апостол Павло, теж передає нам. Ні, він нам не передає фаталізм. Він нам міняє ясне розуміння неминучого, як елемент життя або елемент порятунку. Тобто, дивіться, він нам показує, що є речі, яким ми слідуємо, незважаючи ні на що, навіть про те, що ми можемо про це якось знати і передбачити навіть. Кожен, хто порушує шлях порятунку до спасіння, не приходить, він гине, як той, хто шукає славу, чи шукає багатство, чи шукає задоволення, чи шукає просто захисту, як, наприклад, Іуда Іскаріот. Але ті, хто прийшли до Христа, вони ясно усвідомлюють своє майбутнє. Не деталі свого майбутнього, а головну мету. Ця головна мета – це царство Елоїм, а значить життя з Елоїм. Тому, будучи його учнем, ми усвідомлюємо свій шлях і слідкуємо цьому шляху, знаючи, що і ми війдемо в царство Пана нашого і рятівника нашого Ісуса Христа, як ті, хто здійснили шлях, славою зберегли і отримали спадок Його плоди життя. Тобто, дивіться, ми сьогодні робимо святе причастя, але це святе причастя, вона нам нагадує, що ми є тими, хто свідомо йдуть на Ті передбачені события, які в нас вже передбачені. Слава Господу нашому. Амінь.